Він тупо хоче проїбать гроші, нахуй.
Давай, поможем.
У мене нема карт, нахуй, нормальних, я їбав заходити, нахуй. І що, немає по-любому ніхуя. Зараз буде дусіть, нахуй. Давай, алинь, нахуй, з тою, блядь, двойкою, нахуй. <laughs> Єба, якщо я, блядь, зараз ви вскриваєтесь, я би виграв, нахуй, я того все їбав, нахуй.
Похуй, бабанк. Подивимося, що в нього є.
десять. У нього ніхуя не було, єба, я восьмеркою пар вас виїбав.
А як він виграв? <clears throat>
Просто, а я не хуй знаю як.
У мене, блядь, туз сім нахуй. Туз сім нахуй.
А, в, типа, ну, блядь, ніяк, нахуй, що мені понятно за гроші.
Ну більша карта в мене получається, блядь.
Ну да, кікер в тебе, нахуй. Ну, баг, баг їбаний казіка, нахуй.
Я понял.
Ну давайте.